Збереження історичного вигляду, поєднання автентичних елементів із новими, побудова на території освітнього простору для патріотичного виховання молоді. Саме так виглядатиме відновлений музей головнокомандувача УПА Романа Шухевича у Білогорщі. Частково вцілілі артефакти, зокрема погруддя, столярка, фортепіано, передадуть до музею, а ключовою стане криївка.
Ми повинні експонувати на фоні доповнення е, справжніми матеріалами, які залишилися, які можна відновити. Ще також е, врахуємо ці сходи дуже цінні, які е, частково залишені, їх потрібно консервувати.
Навколо пам'ятника Шухевичу облаштують площу та встановлять вуличні меблі. Відбудований простір буде повністю інклюзивним. Участь у затвердженні проєкту брала донька Романа Шухевича Марія Трильовська.
Моя думка була так відновити його один до одного, як він був до того всього. З огляду на те, щоб музей таки відродився, щоб він таки був, щоб ворог не тішився, що він знищив, і ми опустили руки. Ну, давайте будемо працювати, не будемо опускати руки.